В 25-му році буде наступ на Україну з території Білорусії, байдуже якими військами, але з території Білорусії.
В 26-му маєш на увазі?
Ні, 25-му.
25-му.
Давай, ну що ж скільки ще серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, 6, 5 місяців, Веліар, за 5 місяців можна що хоч зробити. Вже майже дитина родиться. Любесеньки, поставте лайк, будь ласка, підпишіться на мій канал, на канал Веліара.
Ні, Діма, в цьому році, в 2025-му, Путін не буде робити вторгнення з території Білорусі на територію України. Нагадаю, що якщо у когось є недовіри, якісь такі речі, то я один з небагатьох з одиниць людей, які передбачили все-таки вторгнення з Білорусі і початок війни в 22-му році. Тому, знаєте, тут мені не довіряти в цьому плані не можна, бо я тоді казав, що буде вторгнення. Зараз я не бачу цього вторгнення, але в цьому році, бо в наступному бачу.
Угу.
Я завжди, оце у мене мій концепт. Тобто це те, що сили мені показали, і те, що я постійно бачу. Буде повторний наступ на Київ. Однозначно. І це буде перед самим завершенням війни. Буде повторний наступ на Київ.
Хорошо, давай продивимося з тобою так. 26-й рік.